Справжній юрист має бути універсалом. Це така універсальна особистість, яка має втілювати в собі як і позитивні, так і негативні якості. Адже сама робота в юриспруденції – це не робота спасіння людства, це не благодійність якась, це не лікарі. Як казали в одному відомому фільмі, якщо ти хотів творити добро, потрібно було ставати лікарем. І юрист, по суті, по своїй як природі, це така широкопланова спеціальність, адже ти можеш як і обвинувачувати, так і захищати, візьмемо цей приклад. Тому вибір уже йде суто індивідуальний, тим паче потрібно знову ж таки звертати свою увагу на свою особистість, що стосується характера, і знову ж таки тієї універсальності, де саме комфортніше буде йому і де саме його навики будуть більш застосовуватися в тій чи іншій сфері або взагалі в тому чи іншому управлінні. Чи це судити, чи це звинувачувати, чи це захищати, або просто представляти інтереси і допомагати. Коли люди починають прикривати своє безкультур'я, те, що в нас зовсім інший менталітет, як у німців, у мене просто є питання, а звідки той менталітет береться, коли цей німець народжується і коли народжується українець? Йому не вводять якось шприцом його в голову чи в кров, і він не стає німцем або українцем за різним менталітетом. І маючи паспорт громадянина Федеративної Республіки Німеччини, ти не стаєш вихованою одразу і чистоплотною людиною. Це залежить, по-перше, від виховання, від самої свідомості особи, як вона ставиться до себе, ставиться до оточуючих людей і до оточуючого середовища, там, до міста, до країни взагалі.